Ми знаходилися в Запоріжжі, почалася війна, ми були в Запоріжжі. І е, нам нема куди було переїжджати, тому там початок війни ми були у Запоріжжі. Але коли бабахнуло перший раз по Енергодару, е, ми зібралися і поїхали. Я зі своєю дочкою, з донькою Славіка їхала евакуаційним потягом. Це був жах жахицький, бо всі з Запоріжжя кинулися виїжджати саме цими потягами, і це було сімнадцять годин, стоячи в проході я їхала. Дівчата мої сиділи на чужих валізах, ну, було важко. Славік з моєю мамою, сестрою, трьома котами і собакою їхали машиною. Це також було дуже довго, три доби вони їхали, ну, пробки, там на заправках нема палива, ну, все таке. Але все одно ми виїхали. Побули тут деякий час. Мій друг, який нас прихистив, який нам дав де жити, да, тобто де нас розташував, і зараз ми живемо, живемо в нього. Славік поїхав в квітні, це ми в березні виїхали, в квітні він поїхав додому, бо його викликали на роботу. Він працює, працював на Мотор Січ майстром цеху по зборці авіадвигунів. Він там працював, приїхав сюди в відпустку у липні. Ну, у липні тут стався вже геморагічний інсульт. Ну і з липня наше життя знову повністю кардинально змінилося. Да, спочатку це була війна, і ми пристосовувалися до нового побуту, а, там, в чужому домі, не знаю, але все ж таки вже, ну, якось вже все налагодилося, як же так, не знаю, побудувалося життя нормально. Я знайшла роботу тут, пішла працювати в компанію «Копієчка» в офіс, в департамент управління персоналом. Ну, тобто вже якось життя, ну, більш-менш налагодилося. Славік приїхав, і сталося таке, ну, те, що сталося. Ну і все, і життя кардинально змінилося, ми там вже там дуже довго. Була і кома, було все, і була і інша реабілітація, але, скажімо так, що стосується зараз фізичного стану, да, він покращився, ну, тобто його життю вже нічого не загрожує, тьфу-тьфу, там, да, слава Богу. Але йому, йому потрібна реабілітація, потужна реабілітація. Є багато приватних закладів реабілітації, вони дуже дорогі. Тобто ми вже це пройшли, назбирала я коштів по друзях, знайомих, і ми пройшли вже один такий курс на початку. Звичайно, він там дав, ну, свій позитивний, скажімо так, результат, Але далі що робити, да, тобто потрібна ще реабілітація, ще реабілітація, і я не знала, що робити, куди ще звертатися. Були волонтерські якісь центри, але там, ну, то в нас ще не було інвалідності на той час, коли там, да, треба було, крім того, дуже багато людей, яким потрібна допомога зараз, і військові, і діти, і тому, ну, не наразі, да, тобто люди з інсультом, це, ну, не настільки там зараз актуально і, а, ну, так, прям, да, там, щоб ну, оказувалася якась допомога дуже велика, ну, я такого не знайшла, можливо, є, але я не знайшла. І тут, случайно, випадково, да, тобто ми в групі переселенців нашої громади Єзупільської розташували там об'яву про те, що є такий заклад. Я спочатку подзвонила, спитала, мені сказали, що так, нема де жити, да, ну, поки що, да, тобто треба їздити кожного дня на процедури. Ну, для себе так вирішила, ну, їздити, возити, ми в Побережжі живемо, це двадцять кілометрів від Івано-Франківська, тобто кожного дня туди-сюди, я, ну, я не знала, як це організувати. По-перше, це транспорт, як, а по-друге, ну, кожного разу його в машину садити і кожного дня її, ну, діставати, <laughs> скажімо так, і туди-сюди, ну, це і фізично важко, і взагалі тут, ну, таке. Ну, вагалася, не знала. Приїхала сюди і, не знаю, Світлана Олександрівна сказала, що, можливо, вони спробують саме під нас облаштувати кімнату, щоб ми не їздили кожного дня туди-сюди. Я була в шоці. Поки я збирала документи, ну, да, потрібно було там направлення взяти на цю реабілітацію, там десь три тижні пройшло, ми приїхали, для нас вже була готова, готова кімната. Я вже за цей такий невеликий час зрозуміла, наскільки тут фахівці а, хворі або, я не знаю, живуть, да, живуть роботою. Вони самі так кажуть. Наша директорка живе роботою, і ми тут такі самі. Відношення, я такого ніде не бачила. У нас були вже, да, був вже опит, досвід, вибачте, там, реабілітації, але щоб настільки працювали на результат, да, тобто не там просто так, да, щоб від, відбутися, да, там, типа, відпрацювати номер. Ні. Тут реально люди працюють на результат і, не знаю, дуже трепетно, да, я не знаю, якось відносяться до кожних своїх пацієнтів, як діти, які ми, ну, все одно ми бачимо, да, тобто так, з нами займаються, займаються з іншими пацієнтами, слухачами, <laughs> вибачте, слухачами. Він не говорить, у нас дуже серйозний був інсульт, він не ходить, не говорить. Ну, поки що так. Ну, вже ні, є прогрес порівняно з тим, як було там зразу після інсульту, вже пройшло вже сьомий місяць, є. І є перспектива ходити. І ще хочу сказати, ну, звичайно, я сподівалася на диво, да, тобто я собі розумію, там, що у нас світ не пристосований для людей, там, колясочників, да, тобто в Запоріжжі повернемося на шостий поверх, наприклад, да, але якщо виїхати на вулицю, треба там сходи, да, ну, якщо не буде ходити, ми не зможемо, тобто це чотири стіни, та, і все.
Я собі так поставила, він буде ходити, ну, за будь-які, я не знаю. Вдома ми займалися і, і все, тобто це постійна, постійна робота, фізична, дуже важко і все таке. Але коли я потрапила сюди, я не знаю, я впевнена вже на сто відсотків, він буде ходити. Ну, ну реально, от чесно. Я бачу цих фахівців, я бачу, як вони займаються з моїм чоловіком, і є результат з кожним. Отакий маленький, десь більший, десь зовсім маленький, але він є. Бо вони працюють, він з ними співпрацює, ну, співпрацює і якось конект, да, здійснився. Славік молодець, всі молодці, і я просто дуже вдячна, і я дуже рада, і в мене дійсно вже, знаєте, таке обґрунтоване, вже така надія, обґрунтована, не просто там диво, да, станеться, ні, реально обґрунтована надія, він буде ходити в мене.